TSI, повний привод, 4х4. Універсальчик, багажник дуже великий, в дуже гарному стані, до речі, сохранився класно. Тут у нас присутній трикутничок є, є розеточка на 12 вольт, крючочечки такі. Під полом у нас є домкрат, також тут присутній фаркопчик, розеточка ось під фаркопчик, гаечний ключ, буксировочний крюк. Так, по салончику. Салончик у нас текстиль в дуже гарному стані, красиво зберігся, є айсофікси, подлокотник здоровий із такою нішою. Хоп, все на місці, все чітко працює. Воздуховоди є. Вони, до речі, не поломані, все чітко працює і ніжка така є. Чітко. Карта також в гарному дуже стані. Так, у нас тут повний електропакет, електрорегулювання, складання та підігрів зеркал, подогріви, двозонна кліма, механіка шестиступочка, є така ніша, розеточка на 12 вольт, центральний замочок. Є така магнітолка, музика дуже гарно грає. Тут ще ніша є, бардачок здоровий, присутня документація, сервіска є, все хорошо, правда, вона не до кінця записана, в якийсь момент її перестали записувати, але нічого страшного, пробігу 203, в сірому гарному кольорі, на легкосплавних дисках з літньою гумою. Також в комплекті йдуть зимова гума на штампах, на звичайних, але класно, що на дисках. І вона в гарному дуже, з дуже гарним вона протектором, ще вона їздитиме, їздитиме. Гарно автомобіль виглядає, що такий варіантик не з'являється на AutoPOINT. Ми знаходимося місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Всім гарного дня.